Доброго дня! Сьогодні невеличкий відеоогляд півонії під назвою Либідь. Вже багато півонійок у мене відквітували, а вона ось так от показує свою красу. Либідь – це півонія української селекції. Ось така ніжна, біленька. Бачу, тріпси скакають. Я не обробляла півонії від шкідників. От. Либідь була посаджена восени 24-го року. Була малесенька поділка, але видала ось таку квітку. Ніжно-біла. Біла, без розовинки, без жовтинки, без кремових відтінків, от чисто біла. Ось така красунька Либідь.